Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мою колекцію журналів. Цього разу у нас журнали Monster High Школа монстрів, які виходили в Україні з вересня дві тисячі дванадцятого року. Оце я не пам'ятаю, так бачите. До... Так, секундочку. До листопада дві тисячі сімнадцятого. Тобто п'ять років по факту журнали виходили. Вийшло шістдесят сім номерів, я вам тридцять вже показав, також показав вам кожному постер. І, бо постери справді дуже круті. Тому ми продовжуємо далі дивитись на журнали, на їх обкладинки і на постери. Номер тридцять один за січень, вже дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас по журналах. Постер знову по мультфільму «Химерна суміш». З однієї сторони дівчата в повсякденному одязі, а з іншої сторони у нас героїня Серена фон Бу. Так, далі у нас номер тридцять два за лютий. На обкладинці вся родина Вовк. Тут і Клодін, і Клаудія, і Хоулін, і Клод. А зі зворотньої сторони у нас Каста Фірс в повний зріст. Так, далі у нас випуск тридцять три за березень. Постер. Постер ось такий, всі учні школи монстрів, ну майже всі, хто помістився. А на зворотній стороні у нас Гільда Голдстаг. Добре, що написано, бо я думав, що помилився. Начебто пам'ятаю, що вона Гільда Голдстаг. Не дуже пам'ятаю, з якого вона там мультфільму, але десь вона так мелькала. Так, далі у нас тридцять четвертий номер за квітень. І тут уже починається ера мультфільму Примарно Школа монстрів. Кійомі Хаунтерлі, повний зріст. Теж ще одна моя улюблена героїня другорядна. На шоста, здається, в мене. Так, а тут у нас всі, власне, в одязі примарно з мультфільму. Далі випуск тридцять п'ятий за травень. Продовжується ера примарно. Тут у нас Вандала Дублонс в повний зріст. Лялька на цю красиву героїню у мене є. Теж купив свого часу новеньку. І за адекватні гроші.
А зі зворотньої сторони у нас дівчата Джейн Булітл, Катрін Деняв та Венера Мухоловка в одязі е, опівнічне цвітіння, щось таке. Ну, скажу я вам, досить красиві сукенки. І зачіски мені подобаються їхні. Так, йдемо далі. Випуск тридцять шість за червень. Всередині у нас... Ой, я його не виймав. А, виймав. Всередині Тореляй Страйп, Клодін Вовк і Джиджі Грант. Хто не впізнав, так, це Джиджі Грант. Я зразу не впізнав, якщо чесно, але в моменті зрозумів, що це вона. А на зворотній стороні у нас ще одна героїня мультфільму «Привиди» Рівер Стікс. Так, далі у нас... А, до речі, виявляється, навіть позаду журналів такі постери були маленькі. Але не в усіх номерів, це тільки от тепер десь почалось, з тридцять шостого номера. Так, раніше були реклами ляльок просто. Я вам буду показувати, якщо будуть маленькі. Номер тридцять сім за липень. Постер. Клодін Вовк в повний зріст в купальнику, а на зворотній стороні твої улюблені монстри. Це такий величезний постер, який розділили на п'ять номерів, здається. На кожному, в кожному новому номері по шість учнів школи монстрів. В цьому номері у нас на постері помістились Френкіштейн, Дракулора, Клодін Вовк, Клео Деніл, Гулія Йолпс і Лагуна Блакитна. Так, йдемо далі. Ага, був маленький постер тут у журналі з Кастою Фірс. Вона у нас уже така була на великому постері. Далі у нас випуск тридцять вісім. Так, всередині героїні мультфільму «Привиди» Дракулора, Твайла, Клодін Вовк і Рошель Гойл. А зі зворотньої сторони друга частина постеру, на якій у нас наступні учениці. Ебі Бомінабель, Бомінейбел, Бомінабель. Українською, бачите, пишуть Бомінабель, Боменейбел писали, писали, здається, російською тільки. Спектра Вундергейст, Рошель Гойл, Венера Мухоловка, Робека Стім і Кетті Нуар. До речі, Кетті Нуар в такому вигляді не дуже мені подобається. Так. Руки зайняті, мусив телефоном. Ось таких шість героїнь.
І маленький постер в журналі з Марісоль Коксі. Ось така. Вона монстри за обміном, наскільки я пам'ятаю, була. Ще була Лорна Макнесі. Так, далі номер тридцять дев'ять. Всередині у нас О, про неї тільки сказав. Всередині постер з Лорною Макнесі, дівчинка за обміном. І на зворотній стороні третя частина великого постеру, вже з хлопцями. Тут у нас Дюк Горгон, Клод Вовк, Хіт Бьорнс, Джексон Джекіл. О, знаю за те, як його звати тепер. Голд Гайд, а також Гілінгтон Вебер. Так, маленького постера нема, тут просто реклама ляльок, цирк. Випуск сорок за жовтень. Постер у нас з Френкі, Дракулорою та Клодін, а на зворотній стороні четверта частина постера з ученицями школи монстрів. Тут у нас Джині Фаєрлонг, Скеліта Калаверас, Хоулін Вовк, Джиджі Грант, Оперетта, а також Твайла. Номер сорок один за листопад. Постер вже у нас по мультфільму Буйорк, Буйорк. три де варіант, тобто. А на зворотній стороні п'ята частина великого постеру з учнями школи монстрів. І на цьому постері у нас помістились Вайдона Спайдер, Скара Скрімс, Тореляй Страйп, Пурсефона Мяулодія, а також Нефера Деніл. Чесно кажучи, я вже задумався його скласти. Ну я в кінці відео, якщо не забуду, я складу і покажу, як він виглядає. Так, номер сорок два за грудень. Знову змінили дизайн. Чесне слово, вони замахали. Третій раз міняють за період виходу журналу дизайн. Дуже я це не люблю. Коли звикається і так далі. Ех. Так, змінили дизайн, причому він став ще гірший, <laughs> ще гірший, ніж був цей, як на мене. Надто білий, надто такий. Оце от дизайн. Оце от дизайн, а не оце. Ну, люди, це ж Monster High, як таке. І доволі простенький він. Таке собі. Так, ідемо далі. Постер. Постер, на жаль, вже тут односторонній. Ой, то я вам не покажу, напевно, цілий. Бо я, коли односторонній плакат, тим паче на зворотній стороні у нас тут комікс, не виймаю з журналу. Шоста частина постеру з усіма учнями школи монстрів. І тут у нас наступні героїні: Хані Свомп, Елі Сабат, Вайперін Горгон, Клаудія Вовк, Айріс Клопс і Джейн Булітл.
Так, і це не останній номер за п'ятнадцятий рік, тому що був ще номер сорок три, новорічний. Так, три роки поспіль виходило тринадцять журналів Monster High. До цього журналу знову ж таки в подарунок були наклейки на подарунки. Я їх навіть не відкріпив, вони так і тримаються. Ось так вони виглядали. На обкладинці Дракулаура у шапці від Діда Мороза. Так. І постер у нас зимовий з Дракулорою та Френкі. На жаль, односторонній. Почалася ера односторонніх постерів. Дуже сильно образливо, але вже, знову ж таки, ніхто нас не питав. Номер сорок чотири за січень дві тисячі шістнадцятого року вже. І так, що я хотів подивитись? Ага. Постер, постер, дивимось постер. Ну, обкладинка настільки проста, що я просто не можу. Постер знову односторонній, ось такі дівчата-черлідери. Клео, Дракулора, Клодін. Так, далі у нас номер сорок п'ять за лютий. Комікси, до речі, почали друкувати з сорок другого номера. Зовсім нові, вони не стосувались ні мультфільмів, ні мультсеріалу. Ух ти, яка обкладинка у нас за лютий до Дня Святого Валентина з Гулією та Слоуму, її хлопцем. Так, номер сорок шість за березень. Тут вже почалась ера мультфільму Великий монстровий риф. На одній стороні у нас ось такий кадр з мультфільму, а на зворотній стороні односторо-, от, отакий один плакатик з Торелей та Лагуною. Далі, номер сорок сім. Що у нас тут за постер? Ось такий постер з дівчатами. На піжамній вечірці вони. Він теж односторонній, на жаль. Випуск сорок восьмий. Ось такий постер з Робекою, Хані Свомп та Дракулорою. Десь вони на вечірці відриваються. Постер, на жаль, теж односторонній. Здається, вже й не було двосторонніх з цього номера з січня шістнадцятого. Номер шість, номер сорок дев'ять за червень. О, все. Якраз я цього шукав, власне. З номера сорок дев'ятого кількість сторінок зменшилась. А, брешу, ще не зменшилась. То ще не зменшилась. Так, номер сорок дев'ятий. Ось такий постер з Гулією та Клео. Теж односторонній, на жаль. Номер п'ятдесятий. За липень.
Рік все той же шістнадцятий. Постер в журналі, ось такий літній плакат з родиною Вульф. Вульф, Вовк. Так. Далі у нас номер п'ятдесят перший за серпень. І всередині постер з Клодін, Клео та Джей Джі на американських гірках. Так. Номер п'ятдесят два за вересень. п'ятдесят перший був за серпень. Постер в цьому номері у нас зі Спектрою Вундергейст та Кійомі Хаунтерлі. Причому вони в красивій графіці два D з мультсеріалу. три D я не дуже люблю, а це прям топ. Так. Номер п'ятдесят три за жовтень. На обкладинці шикарна Скеліта Калаверас. Ну, звісно ж, номер то за жовтень. Це ж Хеллоуін. Її ж свято. Ух ти! Ще один постер з скеле-, Скелітою Калаверас. На жаль, односторонній. Веселого Хеллоуіну. Ось такий. Клас. Номер п'ятдесят чотири за листопад. Тут вже пішов мультфільм «Вітаємо Monster High». Наскільки я пам'ятаю, а, передостанній, після нього ще один був. Постер з Monster High тут вже двохсторонній. Тут дівчата всі в своїх вечір... всі в своїх вечірніх вбраннях з мультфільму «Вітаємо Monster High». А на зворотній стороні у нас учениці школи монстрів у форматі Мініс. Тут у нас зображені самі різні персонажі, я навіть декого і не знаю. А може і знаю. Е, Ебі, Френкі Дракулора Торреляй, Дженніфайр Клео, Робекка, Кетті Нуар, ем, Рошель, Скеліта, Клодін Венера, Твайла, а, так, Катрін Деняв. А це хто така? Це, це не Елісабет. А цю я не пам'ятаю. А, Моаніка Дікей. Оця, от, здається, з останнього мультфільму. З передостаннього, вибачаюсь. А ця хто така? Спектра. Точно, Спектра Вундергейст. Її тут ні, не було. Прикольно, попробуй розбери, називається такий постер. Так, номер сорок, вибачаюсь, п'ятдесят п'ятий за грудень.
Постер у нас такий, вже знову односторонній. Дракулора, Френкі і Клодін. Далі у нас іде дві тисячі сімнадцятий рік. Далі вже не було тринадцять журналів. Так. дві тисячі сімнадцятий рік, номер п'ятдесят шість. Постер з дівчатами з мультфільму «Скаріш. Місто страхів». Тут у нас Скеліта, Рошель, Клодін і Дженніфайр. Так, номер п'ятдесят сім за лютий дві тисячі сімнадцятого року. Там все комікси. Ось такий постер по останньому мультфільму Monster High «Електрично». Тут у нас дівчата Клодін, Френкі, Дракулора, Твайла і Тімбервульф, наскільки я пам'ятаю. В два де графіці, не в три де. Якщо неправильно назвав, виправте. А, постер так, постер односторонній. Так? Так, пожлобились. Так, далі номер п'ятдесят вісім за березень дві тисячі сімнадцятого року. А, до речі, я вам не звернув увагу, з номера за лютий п'ятдесят сьомого року знову змінили стиль. Четвертий раз за вих-, за вихід журналу міняють стиль. Як це так? Так, номер п'ятдесят вісім, я вже аж в пальці замерз. п'ятдесят вісім за березень. О, такий постер з Дракулорою. А зі зворотньої сторони інші дівчата школи монстрів. Але в Гулії, в, у Френкі і Лагуни, ну а також Дракулори інші зачіски, зачіски, ніж ми звикли бачити. Так, ще раз вибачаюсь, не те, що в пальці вже і заговорююсь. Якщо ви розуміли, я другу частину знімаю одразу після першої, тому що заховаю, потім буде настільки мені ліньки знову все виймати, що ви не уявляєте собі. Так, номер п'ятдесят дев'ять за квітень сімнадцятого року. Так, тут знову двосторонній постер. З однієї сторони у нас... Ой, а як її звати? Це ж не Твайла. Я не пам'ятаю, як її звати. Хто пам'ятає, як звати, напишіть в коментарі. Знаю, що вона з передостаннього мультфільму, наскільки я пам'ятаю. А на зворотній стороні у нас Дракулора, Френкі та Клодін. Може, тут біографія на неї є? На цю дівчинку. О, Арі Привидсон. Все, згадав, можете не писати. Арі Привидсон вона називається. Так, номер був п'ятдесят дев'ятий. Номер шістдесятий.
До речі, так, з шістдесятого номера, напевно, зрозуміли, що журнал вже йде під закриття, сторінок стало з тридцяти шести двадцять вісім. Тобто вже менше на вісім сторінок. Дуже сумно було. Також почали давати повторні комікси. Зате постер двосторонній. Постер у нас по мультфільму «Великий монстровий риф». А на зворотній стороні у нас Лагуна Блакитна. Також далі у нас випуск шістдесят один за червень. Постер у нас з Френкіштейн. А зі зворотньої сторони у нас дівчата в одязі з мультфільму «Вітаємо у школі монстрів». Так, випуск шістдесят другий за липень. Де ж той постер? А ось, двосторонній, причому постер у нас. Це повторний, такий вже був, думаю, пам'ятаєте. А на зворотній стороні у нас дівчата по мультфільму «Привиди». Дівчата і хлопці. Тут всі герої мультфільму прям в три де-графіці. Тому що комікс по цьому мультфільму. Так, випуск шістдесят три шістдесят чотири. Це спарений номер за два місяці, за серпень-вересень. Так, і постер тут дуже по-дивному збудований, бо всередині тест, а зі зворотньої сторони постер по мультфільму тринадцять бажань в три де-графіці. На ньому у нас Дракулора, Клодін і Джі Джі Грант. Так, далі у нас постер шістдесят п'ятий, шість, е, вибачаюсь, випуск шістдесят п'ять шістдесят шість, останній номер журналу, до речі. Це за жовтень-листопад дві тисячі сімнадцятого року. Я вам його вже покажу, він вже, на жаль, сумний такий. Тут вже нічого такого. Постер, а, тут е, знайомство з Арі Привидсон. І постер двосторонній з ось такими дівчатами нашими, Лагуною Клео, Клодін, Френкі і Дракулаурою. А зі зворотньої сторони знову по факту повторний постер, просто інша мальовка. Ну і все. Все, останні сторінки останнього журналу, який виходив в Україні. Тут ще навіть гороскоп був. Я взагалі обожнював гороскопи читати. Все. А от оцей один номер, це російський номер журналу. Я його свого часу купив. Ну тут повторний комікс, який у нас виходив. Але гарний постер в журналі.
А, і в нас такий постер був. Коротше, журнал цей мені по факту не потрібен буде. Тому що, ну, він... Наші всі зібрані, всі шістдесят шість журналів. Дякую, що ви мене витримали, що ви подивилися цей відеоогляд. Старався вам максимально все донести, показати, всіх назвати, показати постери. І дякую собі за терпіння, <laughs> тому що огляд вийшов ого-го який. сорок хвилин, навіть більше. Трішки. В загальному, якщо брати. Дякую, що ви зі мною. Залишайтесь на моєму каналі, хто вперше. Я впевнений, що далі вам теж тут буде цікаво, комфортно і все сподобається.